Друзі, вітаю на каналі Наша дача. В цьому відео я хочу показати, що ми робимо на дачі в останні дні осені. А показати є багато чого. Пішли дивитись. Кожна пора року по-своєму красива, і осінь не виключення. Навіть після проходження листопаду все одно на дачі дуже красиво. Подивіться, як змінюють колір листя на деяких рослинах. Заквітувала нарешті наша надзвичайно пізня хризантема, а персик, який росте у нас вже другий рік, він ще не збирається навіть скидати листя. Він так і його тримає. Росте дихондра, поки не хочемо її прибирати. Якщо хтось збирається на зимівлю забирати кущик дихондри, як ми робимо? Обрізаємо, викопуємо в горщик літри на 3 і в прохолодне світле приміщення градусів 5, 7, 8. І до весни він стоїть, потім гарно розвивається навесні. Вже повторно ми майже заповнили нашу купу. Вибачте, що я показую цю купу нашу, але по неї можна багато чого визначити, що робиться. Обрізали лаванду, позбирали листя з клену, обрізали наші чудові клематіси, обрізали гортензії. Зараз ми це побачимо. І все це я притоптав, тому що дуже великий об'єм доводиться притоптувати. Ось так це виглядало. І давайте трішки пройдемось по ділянці. Прибираю зараз листя з лохини. Це взагалі краса. Лохина змінює, коли колір листя, дуже красиво виглядає. Але ж на газоні лист від будь-яких рослин – це зайве і може призвести до появи хвороб на газоні. Тому лист треба прибирати. І, до речі, хочу вам показати ось ці граблі. Вони в нас вже не перший рік, але якось ми так не дуже їх використовували. Дуже вони такі ніжні і дуже класно вигрібають листя з газону. Ось коротенький фрагмент, як я підчищав листя з під нашого японського клену.
І ось так ця діляночка зараз виглядає все чистенько, все красивенько і робиться без зайвих зусиль за декілька хвилин. Тюльпани наші ще не з'явилися, які ми висаджували в минулому відео, я показував, як це було. Але вони гарно тут почуваються, починають розвиватися і нарешті ми їх незабаром, можливо, побачимо. Прибрали клематіс, який загороджував тут, ось стіною стояв. Це клематіс третьої категорії обрізки. Тобто ми на зиму саме ці клематіси обрізаємо ось так, сантиметрів 10 від землі. І в наступному році однорічні пагони другого порядку будуть знов наростати і розвиватися по цієї сітці. І вже ми, до речі, замовили і отримали навіть насіння, яке будемо сіяти незабаром для вирощування розсади. Коротенько хочу показати вам, що ми будемо вирощувати. Це не повноцінний огляд, але ж ще й не все насіння ми замовили. Читаємо, обираємо. Друзі, так згадалися нам ось ці томати, які ми вирощували багато років тому. Вони такі смачні. Так, врожайність не така велика на них, але вони варті того, щоб вирощувати саме для салатів і насолоджуватись їхнім смаком. Батяня, шапка Мономаха – це перевірені, недорогі сортові томати, які ми, я б міг порекомендувати. Не зберете багато, можливо, захворіють, але вони дуже смачні. Рукола, це я не буду зупинятися. Фізаліс овочевий, я показував за фізаліс ягідний, ось взяли фізаліс овочевий. Рукола, базилік, кріп анет, кріп анет, коріандр салатний, коріандр салатний і знов коріандр салатний. І селера коренева президент. Ми її вирощували, нам подобається. Така вона велика, по 1,5-2 кілограми виростає ось ця коренева селера. І основне насіння, за яке я також не можу не розповісти, це насіння овочів, яке будемо сіяти для подальшого вирощування і в теплиці, і у відкритому ґрунті. Буряк Зепо на грядки буде йти. Друзі, хто не знає, ось ці QR-коди, можна навести телефон і по посиланню перейти, почитати. А для тих, хто не вміє користуватися QR-кодами, я залишу посилання в описі під цим відео, можете зайти, подивитись і ось, бачите, від 10 насінинок замовити Щоб разом з нами в наступному сезоні такі чи похожі рослинки вирощувати. Алісум Вандерленд. До речі, алісум, ось я вам хочу сказати, це квітка, яка до сих пір у нас ще на дачі, і не хочеться, рука не підіймається її прибирати, тому що вона ще квітує. Алісум. Швиденько зроблю кітару. Це томати, петунія стандарт мікс, тобто тут трішки таке зібрання різних кольорів. Це професійне насіння, ось вони перекатуються там насінинки в гранулах з великих пачок. Замовляв у Тетяни Вікторівни і замовляю вже багато років. Гарне насіння, рекомендую, можете перейти, обрати, почитати. Алісум знов. Кавілі, це кабачки чудові, 5 насінин, потім КС 204, ось таке в гранулах насіння оброблене. Мадрид ми вирощували, це гарний салатний томат для теплиці. 5 насінинок ми взяли, і, здається, ще там є 5. Чим зручно по 5, по 10 насінинок, тому що можна побільше чогось спробувати. Заріссіма, я назви коротенько прочитаю. Мадрид, так, 10 Мадриду взяли. Гравітет – це полуіндетермінантний, полувисокорослий томат. Вирощували раніше, гарний томат. Алісум Вандерленд знов. Маринда – це огірки, перевірені часом, такий не новий сорт, точніше гібрид огірків, але тим не менше дуже нам подобається. Ми його багато разів вирощували. В минулому році Бьорн і Фрейзер вирощували, теж гарні, але і Маринда також чудовий огірок, як і Абсолют, який ми також раніше вирощували. В цьому році, ну, змінимо рік від року, ми змінимо, вирощуємо щось з того, що раніше, щось нове пробуємо. Star Gold обов'язково томат, чері, чудова жовта петунія стандарт мікс 10 і Етма – це капуста. Чудова капуста, яку ми також вирощували. Ось що стосується першої партії насіння, яке ми вже не тільки замовили, але і отримали, чого і вам бажаю, тому що вже час, друзі, поквапитись і почати замовляти. Викопали нарешті кани, які вже не перший рік у нас ростуть на дачі. Я їх замовляв 2 роки тому у Флоріумі, потім ми зберігали одну зиму, і зараз вони будуть зберігатися у нас вже другу зиму. Ось такі чудові коріння. Ми їх порізали, викопали в ящик і в дачний будинок на зиму будемо зберігати в сухому відносно місці, ну, трішки вологому.
За температури десь близько 5 градусів. Ось так ми вчиняємо з канами. І вже не перший рік, так що спосіб перевірений. Обрізали клематіс, який тут ріс white. Він невеликий, але гарно квітував. Прийшов час його різати. І, до речі, ось ще візочок ми не вивезли. Можна побачити, що ми порізали хризантеми, вони росли ось тут, ось фото, як вони виглядали до порізки. Ну, дійсно, вони вже розвалилися від негоди і час їх прибирати, тому що не факт, що ми скоро приїдемо на дачу і встигнемо по гарній погоді щось ще зробити. І, до речі, я хочу показати вам це останній врожай томатів, які ми винесли з теплиці. Два кущики було там. Ось такі чудові томати. Ось такий врожай. Це черіки, такі помаранчеві, а солодкі неможливо передати словами. Друзі, напишіть в коментарях, будь ласка, як у вас з плодами томатів на цей час, на середину листопада. Буде цікаво почитати. Обрізали частково вже троянди, обрізав я щойно гортензії, Royal Flower тут росла, а тут Pink and Rose росла наша волотиста гортензія. Зараз буду прибирати листя, все причепурювати, як то кажуть. Ось так виглядає дача на кінець листопада. Грядки я вже розповідав, ми привели до ладу, перекопали, внесли суперфосфат, внесли трішки перегнію по одному ведру. Тут у нас росте часник озими, але це ми будемо прибирати, скоріш за все. Посадили, я відео показував за те, як ми саджали часник, кому цікаво, можете подивитися. Тут трішки у нас зелені, редис росте різних сортів і різних термінів посіву. І ось полуниця, яку ми висаджували пару тижнів тому. Я показував також. Розсаду купляли на ринку у жіночки. Дуже нам сподобалось, але, на жаль, розсада була з відкритою кореневою системою, тому запізно трішки ми висаджували наприкінці жовтня. Евіс Делайт, Дженто і Ірмо. Будемо дивитись. Це вся полуниця ремонтантна, тому ми розраховуємо, що вона буде нас радувати своїми врожаями в наступному сезоні цілий сезон. І малина. Ось малина трішки ще є, ще я не різав на малині.
Не зрізав, це ремонтантна малина, оця палана, дивіться, друзі, врожай, який на середину листопада. Ну, непогано, все ж таки невелика кількість, але трішки ягід є, і це чудово, коли є своя ягідка, можна зірвати. А там полонез. Полонез трішки у нас в цьому році, на жаль, не дуже вдало, але тим не менш, колись буває вдало, колись не дуже вдало, то таке, то рослинки, то наші заботи, наші якісь прорахунки, нічого страшного. Ось що хотів показати в цьому відео так швиденько, щоб не затримувати вас. Але знаю, багато хто з дачників, городників вже не має можливості приїздити на свої дачі. А ось такі мої відео влогові, в яких я показую нашу дачу, чим ми займаємося, як вона виглядає. З задоволенням такі глядачі дивляться. І я цьому, чесно кажучи, дуже радий, що мої відео дарують ось такий невеличкий хоча б відпочинок на нашій з вами дачі. Друзі, а на цьому я своє відео завершую. Дякую всім за увагу. Бажаю вам гарних рослин, міцного здоров'я та мирного неба над головою. До побачення.